Повість врем'яних літ. Літопис за Іпатським списком. Переклад на українську Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина шоста. У літо шість тисяч чотириста вісімдесят перший дев'ятсот сімдесят третій рік почав княжити Ярополк. У літо шість тисяч чотириста вісімдесят третій дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, полюючи, Свингельдич на імення Лот вийшов із Києва на лови і гнав звіря у лісі. Побачив його князь Олег і питає, хто це? І відповіли йому – Свингельдич. І, заїхавши, убив його Олег, бо сам теж був на ловах. Із-за цього сталася ворожнеча між Ярополком і Олегом. А Свингельд, бажаючи помститися за сина, завжди казав Ярополкові: «Піди на брата свого, і один будеш володіти і його волостю». У літо шість тисяч чотириста вісімдесят п'ятий дев'ятсот сімдесят сьомого року пішов Ярополк на брата свого Олега у Деревську землю. І виступив проти нього Олег і ополчився, і була битва між військами, і переміг Ярополк Олега, і побіг Олег із воями своїми у город Вручий, і був міст через греблю до воріт городських, і в тісняві, спихаючи один другого, зіпхнули Олега із мосту в рів. І падало багато людей з мосту, і душилися і коні, і люди, і ввійшов Ярополк у город Олегів, і захопив волость його, і послав шукати брата свого, і шукали його, і не знайшли. І сказав один деревлянин: я бачив учора, як із мосту його зіпхнули. І послав Ярополк шукати його, і витягали трупи із рову від ранку і до обіду, і знайшли Олега на споді під трупами. І, винісши, поклали його на килимі, і прийшов Ярополк і плакав над ним, і сказав Свингельду: дивися, ти цього хотів. І похоронили Олега у полі біля города Вручого. І є могила його біля Вручого і до сьогодні, і успадкував волость його Ярополк. А у Ярополка жона грекиня була, і перед тим була вона черницею, і привів її був колись батько його Святослав, і віддав її за Ярополка, бо була вона надзвичайно вродлива. Володимир, почувши в Новгороді, що Ярополк убив Олега, дуже злякався й утік за море. А Ярополк посадив насадника свого у Новгороді і став один володіти Руссю.
У літо шість тисяч чотириста вісімдесят восьмий дев'ятсот вісімдесятий рік повернувся Володимир у Новгород із варягами і сказав посадникам Ярополка: «Ідіть до брата мого і скажіть йому, Володимир іде на тебе, готуйся із ним битися». І сів у Новгороді. І послав до Рогволода, князя Полоцького, кажучи: «Хочу дочку твою за жону взяти». Він же спитав у дочки своєї, чи хочеш за Володимира? Вона ж рече: не хочу роззути Володимира, за Ярополка хочу. Колись бо Рогволод прийшов із-за моря, і волость мав свою у Полоцьку, а Тур у Турові, від нього ж і туровці прозвалися. І прийшли отроки Володимирові і переповіли йому всю мову Рогніди, дочки Рогволода, князя Полоцького. І зібрав Володимир воїв багато, варяги й словіни, і чудь, і кривичі, і пішов на Рогволода. А в цей час хотів вести Рогніду за Ярополка. І напав Володимир на Полоцьк, і убив Рогволода і синів його двох, а дочку його Рогніду за жону взяв, і пішов на Ярополка. І прийшов Володимир на Київ із військом великим, і не зміг Ярополк йому опір учинити. І сховався Ярополк у Києві із людьми своїми, і з воєводою Блудом. І стояв Володимир, окопавшись на Дорогожичі, і є рів той до сьогодні між Дорогожичем і Капичем. І послав Володимир до Блуда, воєводи Ярополкова, із улесливістю кажучи: «Посприяй мені, і коли уб'ю брата свого, за батька рідного тебе матиму, і велику честь від мене матимеш, і не я розпочав братовбивство, а він, і я, боячись його, прийшов на нього». І рече Блуд через посланих Володимиром: «Буду тобі я другом». О, зла підступність людськая! Як Давид говорить, жирущий хліб зі мною обманув мене, а цей обманом задумав підступність проти князя свого. І ще про таке казав Давид: язиком своїм обманювали, суди їх, Боже, і хай відмовляються від замислів своїх, і за безлічу безчестя їхнього отвергни їх, бо вони прогнівили Тебе, Господи. І ще мужі крові підступної не проживуть і половини днів своїх. Це світ зла, що віщує кровопролиття. То безумці, що приймають від князя чи пана свого честі дари, а помишляють погубити життя князя свого, такі гірші від нечистої сили. Так от і Блуд зрадив князя свого, хоч мав від нього багато честі, а став повинним у крові його. Цей Блуд зачинився із Ярополком, а сам часто посилав до Володимира, закликаючи його город приступом брати, а сам замишляв у цей час убить Ярополка.
Боячись, що через горожан убити його не зможе, і таки блуд не зміг погубити його, замислив підступність і радив тому не виходити на битву із города. І сказав блуд Ярополку: «Кияни посилають до Володимира і говорять: бери город приступом, а ми видамо тобі Ярополка, тікай з города». І послухав його Ярополк, і побіг із города, і, прийшовши, закрився у городі Родині, у гирлі Росі, а Володимир увійшов у Київ і обложив Ярополка у Родні. І був голод великий у Родні, і до сього є притча «Біда, як у Родні». І сказав блуд Ярополкові: «Чи бачиш, скільки воїв у брата твого? Нам їх не перебороти, заключай мир із братом своїм». І, кажучи це, брехав йому. І сказав Ярополк: «Хай буде так». І послав блуд до Володимира, кажучи: «Так от, збудеться твій намір, як приведу до тебе Ярополка, приготуйся убити його». Володимир же, те почувши, вийшов у двір батьківського терема, про нього раніше ми сказали, і засів тут з воями, і з дружиною своєю, і говорить блуд Ярополкові: «Йди до брата твого і скажи йому, що не даси мені, те я прийму». І пішов Ярополк. А Варяжко йому говорить: «Не йди, княже, уб'ють тебе, втечи до печенігів і приведеш воїв». І не послухав його. І прийшов Ярополк до Володимира. І як тільки ввійшов у двері, два варяга підняли його мечами під пазуху. Блуд же зачинив двері і не дав за ним увійти своїм. Так був убитий Ярополк. Варяжко ж бачив, як був убитий Ярополк, і втік зі двору до печенігів, і довго воював із печенігами проти Володимира, і ледве привабив Володимир на свій бік Варяжка, і дав йому клятвену обіцянку. Володимир же заліг із жінкою брата, гречанкою, і була вона вагітна, і народився від неї Святополк. А від гріховного кореня поганий плід буває, оскільки й мати його була черницею, а по-друге, Володимир заліг із нею не в шлюбі, а як перелюбодійник, а ще й тому і батько не любив Святополка, бо був він наче від двох батьків, і від Ярополка, і від Володимира. Через якийсь час варяги сказали Володимиру: «Цей город наш, ми його захопили і хочемо взяти відкуп із горожан по дві гривні з кожного». І рече їм Володимир: «Пождіть, хай же за місяць зберуть вам куни». І ждали місяць, і не дав їм. І сказали варяги: «Збрехав ти нам, покажи нам шлях у греки». А він сказав: «Ідіть». І вибрав із них мужів добрих, і розумних, і хоробрих, і роздав їм городи, а інші пішли до Цареграда.
І послав перед них послів сказати таке цареві: «Се йдуть до тебе варяги, не маєш тримати їх у городі, а то накоять тобі в городі, як і тут, розсели їх порізно, а сюди не пускай жодного». І почав княжити Володимир у Києві один, і поставив кумирів на горі за теремним двором, Перуна дерев'яного, а голова його була срібна, а вус золотий, і Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Сімаргла, і Мокош, і жертви їм приносили, називаючи богами, і приводили до них синів своїх, і жертви приносили бісам, і осквернялася требами земля руська і гора та. Але преблагий Бог не хоче смерті грішника. На тій горі нині стоїть церква святого Василія, як про це пізніше скажемо. Ми ж повернемось до попереднього. Володимир посадив Добриню, дядю свого, у Новгороді. І коли Добриня прийшов у Новгород, поставив над річкою Волховом Перуна кумир, і приносили йому жертви люди новгородські, яко Богу. Володимир же був перемножений пожадливістю до жінок. Були до нього приведені Рогніда, що жила на Либеді, де нині село Передславино. Вона народила йому чотири сина – Ізяслава, Мстислава, Ярослава і Всеволода, і дві дочки. Від гречанки мав Святополка, від чешки – Вишеслава, а від другої чешки – Святослава і Мстислава, від болгарки – Бориса і Гліба. І наложниць було у нього триста у Вишгороді, триста у Білій городі, і двісті на Берестовім у невеликому селі, яке і нині називають Берестове. І був він ненаситним у блуді, і приводив до себе заміжніх жінок, і дівиць розбещував, бо був жонолюбець, як і Соломон. Було ж і у Соломона, кажуть, сімсот жон, а наложниць триста. Мудрий же був, а врешті-решт загинув. Цей же був невіглас, а в кінці кінців придбав собі вічне спасіння. Великий бо Господь і велика міць його, і розум його безмежний. Жіночі зваби зло, як сказав, покаявшись, Соломон про жінок. Не звертай уваги на злу жінку, крапають солодощі із губ блудниці, лише короткий час усолоджує вона гортань твою, а після гіркоту жовчі відчуєш. Той, хто уходить до неї, не вернеться, після смерті його стежка в ад. По стежці життя не йде вона, бо блудлива течія життя її і нерозважлива. Це сказав Соломон про блудниць, про чеснотних же жінок він говорить: дорожчі за каміння коштовне, радіє із неї муж її, бо робить мужу своєму благо все життя, придбає вовну і льон, створить усе необхідне руками своїми.
Подібна вона кораблеві торговому, здалеку збирає собі багатство, і встає з ночі, і годує сім'ю свою, і дає роботу рабиням, побачить поле і купує, руками власними засіває поле, кріпко стан свій перев'язавши, силу рук віддасть праці. І відчуває, що добро творить, і не згасає всю ніч її світильник, руки свої прикладає до корисливого, лікті ж своє віддає веретену, долоні рук розкриває для убогих, подасть плід жебракові, не печеться про дім свій муж її, де б він не був, винятковий одяг пошиє мужу своєму, а червлений і багряний одяг для себе. Помітний буває на воротях муж її, а особливо коли сяде на зібранні зі старійшинами і жителями землі, покривала зробить і віддасть на продаж. Вуста ж свої розкриває розумно і до ладу мовить язиком своїм. В силу і красу вдяглася вона, милість підносить її, діти її збагачують, і муж хвалить. Розумна жона благословенна, і хай похваляє страх Божий. Дайте їй від плоду вуст її, і хай прославляють на воротях мужа її. Кінець цитати. У літо шість тисяч чотириста вісімдесят дев'ятий — дев'ятсот вісімдесят перший рік пішов Володимир на ляхів і захопив города їхні – Перемишль, Червин й інші города, які до сьогодні під Руссю. Цього ж року і В'ятичів переміг і наклав на них дань від плуга, як і отець його брав. В літо шість тисяч чотириста дев'яносте — дев'ятсот вісімдесят другий рік повстали дружно В'ятичі, і пішов на них Володимир і вдруге переміг їх. У літо шість тисяч чотириста дев'яносто перший — дев'ятсот вісімдесят третій рік пішов Володимир на Ятвігів і взяв землю їхню, і повернувся до Києва, і приніс жертву кумирам з людьми своїми, і сказали старійшини й бояри: мечем жереб на отрока і дівицю, на кого впаде, того й заріжемо в жертву богам. І був варяг один, був двір його, де зараз церква Святої Богородиці, яку збудував потім Володимир. Варяг той прийшов колись від греків і таємно сповідував віру християнську. І був у нього син красень на вроду і душею красень. І на нього із завості диявола випав той жереб. Не терпів його диявол, бо мав владу над усіма, а цей був йому як тернина в серці. І тужився згубити його окаянний і науськав людей.
І прийшли посланці до нього і сказали: як випав жереб на сина твого, то вибрали його собі боги, щоби ми принесли його в жертву богам. І рече варяг: не боги то, а дерево, сьогодні є, а завтра згнило, не їдять бо, не п'ють, не говорять, зроблені руками із дерева, сокирою і ножем, а Бог є один, йому служать і поклоняються греки. Він створив небо і землю, і чоловіка, і зорі, і сонце, і місяць, і дав життя на землі, а ці боги що зробили? Самі зроблені, не дам сина свого бісам. Посланці пішли й розповіли людям. Вони ж взялися за оружжя, пішли на нього і рознесли його двір, а він стояв на сінях із сином своїм. Сказали йому: дай сина свого, віддамо його богам. Він же відповів: якщо вони боги, то хай пошлють одного собі бога і візьмуть сина мого, а ви чому їм жертви приносите? І гукнули, і порубали сіни під ними, так убили. І не знає ніхто, де їх поклали. Бо були тоді люди невігласами, поганими, і диявол радів цьому, не знаючи, що близько уже його погибель. Так він намагався згубити рід християнський, але прогнаний був хрестом чесним в інших землях. Тепер же думав окаянний, що тут собі знайде пристанище, бо тут ні апостоли не навчали, ні пророки ні пророкували. Не відав, що пророк сказав: і назову не моїх людей моїми людьми. А про апостолів вже сказано: по всій землі розійшлися повчання їхні і до кінця вселеної слова їхні. А якщо й самі апостоли тут би не були, то вчення їхнє, як звуки труби у вселенні, лунають по церквах. Їхнім ученням перемагаємо богопротивного ворога, кидаючи його під ноги. Так же перемогли його ці два мученики і прийняли вінець небесний на рівні із святими мучениками і праведниками. У літо шість тисяч дев'яносто другий – дев'ятсот вісімдесят четвертий рік пішов Володимир на Радимичів, і був у нього воєвода Вовчий Хвіст, і послав Володимир поперед себе Вовчого Хвоста, і зустрів той Радимичів на ріці Піщаній, і переміг Радимичів Вовчий Хвіст. А тому й дражнить Русь Радимичів, приказуючи, піщанці від Вовчого Хвоста тікають. Були ж Радимичі ляського роду, і, прийшовши, поселились тут і платять данину Русі, і повоз возять, і до сьогодні. У літо шість тисяч чотириста дев'яносто третій – дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік ходив Володимир на болгар у лодіях із дядьком своїм Добринею, а торків провів берегом на конях, і так переміг болгар. І сказав Добриня Володимиру, оглядав колодників, а вони всі в чоботях, ці данину нам не платитимуть, підемо шукати лапотників.
І уклав Володимир мир із болгарами, і поклялися один другому, і сказали болгари: тоді миру між нами не буде, коли камінь почне плавати, а хміль тонути. І повернувся Володимир до Києва. У літо шість тисяч чотириста дев'яносто четвертий — дев'ятсот вісімдесят шостий рік прийшли болгари магометанської віри, кажучи: ти, князь мудрий, розумний, а закону не знаєш, віруй у наш закон і поклонися Бохмиту. Володимир запитав, яка ж ваша віра? Вони ж відповіли: віруємо Богу, а Бохмит нас навчає, наказуючи робити обрізання, свинини не їсти, вина не пити, а з жінками і після смерті похотіння блудні творити можна. Дасть Бохмит кожному по сімдесят жон красних і вибере одну, найвродливішу, і красу всіх їй віддасть, і вона буде йому жона. Тут же, говорить, належить безперешкодно віддаватися всякому блуду. Якщо хтось на цьому світі бідний, то і на тому, а якщо хто багатий тут, то і там. І іншої багато брехні наговорили, про яку й писати тут соромно. Володимир же слухав їх, бо й сам любив жінок і грішив з ними багато, і вислухав із насолодою. Але ось це було нелюбо йому – обрізання і заборона їсти свинину, а особливо заборона випивати. Сказав, для Русі пиття – веселість, не можемо без цього бути. Після цього прийшли до нього німці від Риму, кажучи, ми прийшли як посланці від папи. І сказали Володимиру, говорив тобі папа, земля твоя, як і земля наша, віра ваша не така ж, як віра наша, бо віра наша – світло, кланяємося Богу, що сотворив небо і землю, і всі зорі, і місяць, і все, що дихає, а ваші боги – дерево. Володимир же рече, а яка ж заповідь ваша? Вони ж відповіли, піст по можливості, а коли хто п'є чи їсть, все на славу Божу. Так говорить учитель наш апостол Павло. Сказав Володимир німцям, ідіть, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього. Це почули козарські жиди і прийшли до Володимира, кажучи, чули ми, що приходили до тебе болгари й християни, і кожен навчав тебе своєї віри. Християни ж вірують у того, кого ми розп'яли, а ми віруємо в єдиного Бога Авраама, Ісаака та Якова. І рече Володимир, який же закон ваш? Вони ж відповіли, обрізатися, свинини і заячини не їсти і суботу берегти.
Він же запитав: а де земля ваша? Вони сказали: в Єрусалимі. Він же перепитав: то чи там вона і нині? Вони ж відповіли: ні, розгнівався Бог на батьків наших і розсіяв нас за гріхи наші по світу, а землю нашу віддав християнам. Володимир же рече: то як ви інших учите, а самі отвергнуті Богом? Коли б Бог любив вас, то не були б розсіяні по чужих землях. Чи ви і нам того зла хочете? Після цього до Володимира прислали греки філософа, який сказав таке: чули ми, що приходили болгари і схиляли тебе прийняти віру свою. Їхня ж віра оскверняє небо і землю, і прокляті вони гірше від людей, і уподобалися Содому і Гоморі, на яких напустив Бог палаюче каміння і затопив їх, і потонули. Так і на цих чекає день погибелі їхньої, коли прийде Бог на землю судити, і погубить усіх, що беззаконня творять і скверни діють. Ці ж бо підмиваються, поливаючись водою, і в рот ту воду вливають, і по бороді нею мажуть, поминаючи бохмита. Подібно і жони їхні роблять теж паскудство, і ще більше, вкушаючи те, що від злягання з мужами буває. Отож, вислухавши, плюнув Володимир на землю і сказав: нечисте діло. Філософ же рече: чули ж ми й те, як приходили від Риму німці навчати вас своєї віри. Їхня ж віра від нашої дещо відмінна. Служать бо на опрісноках, тобто на облатках, яких Бог не заповідав, бо повелів на хлібі служити. І апостолам заповідав, взявши хліб, і сказав: це тіло моє, яке ламають за вас. Також і чашу, взявши, говорив: це кров моя нового заповіту. Ці ж того не роблять, а значить, неправильно вірують. Каже Володимир: приходили до мене жиди і говорили, що німці і греки вірують у того, кого вони розп'яли. Філософ же пояснив: воістину, віруємо у того, їхні ж пророки передрікали, що народиться Бог, а другі, що розп'ятий і похований буде, а на третій день воскресне і на небеса вознесеться. Вони ж цих пророків побили, а других катували. Коли ж збулося пророцтво це, коли зійшов на землю і був розп'ятий, і вознісся на небеса, чекав Бог на покаяння їхнє сорок і шість років, і не покаялися. І послав тоді на них римлян. Римляни городи їхні порозбивали, а їх самих розсіяли по всіх землях, і труждаються вони у тих землях. Володимир запитав, чого ради зійшов Бог на землю і такі страждання прийняв? І, відповідаючи, сказав філософ: якщо хочеш, князю, послухати, то розповім тобі усе від початку, чого ради зійшов Бог на землю. І Володимир сказав: радий послухати. І почав філософ розповідати.